Намасте, мене звати Зоя. Я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні наша практика чудово підійде вам, якщо ви хочете в спокійному темпі розігріти тіло. Ми витягуємося від куприка за маківочкою і одразу починаємо нашу практику. Потягніться ручками в різні сторони за межі килимочка. Для цього сядьте ось так на п'яточки. Витягніться вздовж спини від куприка за маківочкою і приберіть прогин в попереку, наче трошки підкрутіть куприк. Добре, підтягніть м'язи живота, низ живота всерединку. Дихаємо, направляючи увагу в живіт. Вдих через ніс, наповнюємо животик. Видих, підтягуємо м'язи пресу. Вдих, наповнюємо животик. Видих, підтягуємо м'язи пресу. Продовжуємо три, два і один. Добре, зробіть вдих, потягніться поглядом вгору, сильно не закидаємо голову. Видих, опускаємо підборіддя вниз, витягуємо задню поверхню шиї. Вдих, подивились поглядом вгору. Видих вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І тепер те ж саме, тільки в різні боки. Нахилили голову до одного з плечей. Вдих, повернулись в центр, видих до іншого плеча. Вдих, центр, видих вбік. Вдих, центр, видих вбік. І ще три, два і один. Дуже добре. Переводимо таз на один з боків. Збоку залишаємо п'яти. Зробили вдих, з видихом нахилились в сторону п'ят, потягнулися рукою. Зробили вдих, з видихом направили себе трошечки вперед по діагоналі. Ми закриваємо грудний відділ до підлоги, витягується бокова частина. Зробили вдих, розкрились до стелі, обережно. Видих, закрились по діагоналі. Вдих, розкрились, потягнулись за правою ручкою. Видих, закрились, трошечки нахилились. Вдих, витягнулись за правою ручкою. Видих, закрились. І так, активували тут прес, витягнулися. Видих, закрились, потягнулись по діагоналі. Три. Видих. Працює тулуб. Два. Видих. І один. З видихом активовуємо прес. Чудово. Статичне положення, переводимо тулуб на іншу сторону. Вдих, потягнулися вгору, видих, закрились по діагоналі. І тепер вдих, витягнулися за ручкою вбік, видих, потягнулись по діагоналі. Вдих, активували трошечки м'язи пресу, видих. Вдих, видих. І ще три. Видих. Два.
Видих. І один. Видих. Чудово. Обережно активувались. Переводимо себе в позу стола. Долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Поставте ступні на носочки, направте таз до п'ят, скругліться в спині, зробіть вдих. З видихом направляємо тулуб вниз, підкручуючи куприк, переводимо вагу тіла трошечки на долоньки. Вдих, скруглилися, направили таз до п'ят, видих вперед, підкрутили куприк на ручки. Можна трошечки згинати руки в ліктях. Вдих вперед, видих, точніше вперед зараз, <laughs> вдих назад, видих вперед. Вдих назад, видих вперед, трошечки можна зігнути лікті, вдих назад, видих вперед і вдих. Назад скруглена спинка, видих, підкрутили куприк. Чудово, нейтралізували, зробили статичне положення, підкрутили трошечки куприк, вдих, видих, таз назад, Адха Мукха Шванасана, живіт до стегон. Три, два, один. Зробили вдих, піднімаємо праву ногу, направляємо носочок в підлогу, таз закритий. Сильно високо немає сенсу піднімати. Робимо вдих і видих. Ліве коліно, бачите, у мене зігнуте. Головне, щоб спина трималась максимально рівною. Якщо, звісно, вдається, ви вже в такому комфортному положенні в тілі є сила, можете спробувати випрямити ліву ногу. Три, два і один. Направляємо себе в планку. Обережно ставимо праве коліно під кульшовий суглоб, ліву ножку випрямляємо. Потягнулися лівою ногою вгору, зробили вдих. І видих, скруглюємося в спині, направляємо коліно до себе. Вдих, випрямили таз закритий, видих до себе. Три. Видих. Два. Видих. І один. Видих. Дуже добре. Тримаємо ножку, можна поставити носочком. Піднімаємось на праву ножку, зігнута в коліні, і піднімаємо тепер ліву ногу вгору. Зрозуміли? Права нога зараз у нас на килимочку зігнута, ліва в повітрі, носочок в підлогу. Таз закритий, спинка рівна. Три, два, один. Переводимо себе вперед, ставимо ліве коліно на килимочок, праву ногу піднімаємо вгору. Зробили вдих, видих, скруглились. Вдих, видих, скруглились. Три, видих, два, видих, один. Видих. Чудово. Обидва коліна поставили на килимочок, поєднали разом і сіли на п'яточки. Штовхаємо таз до п'ят, можливо, це ще поки тут. Три, Два. І один. Підводимося на п'яточки. Підкрутили куприк, зробили вдих, з видихом піднімаємося вгору. Ножки можна розвести до ширини плеч. Підкручуючи куприк, активовуємо сідниці і ставимо руки долоньками на поперек. Це буде у нас така підтримка. Лікті направляємо один до одного, робимо вдих, з видихом таз трошечки вперед, маківочку тягнемось назад. Прогин комфортний, низ живота в тонусі. Три. Погляд направляємо вперед. Два. І один. Нейтралізували. Підкрутили куприк. Направляємо праву ручку до правої п'яти. Лівою рукою потягнулися вгору. Три. Два. Один. Ліву руку повернули до поперека. Піднялись. Добре. І тепер ліву руку вниз, праву вгору. Штовхаємо грудний відділ високо вгору. Три. Низ живота. Активний. Сідниці також. Два. Один. Дуже добре. Обережно повертаємо ручку на поперек, піднялись. Тримаємось так само руками за поперек, пальчики вгору до, в напрямку по спині, і ми нахиляємось назад. Три, два, один. Дуже добре. Опускаємо руки перед собою в позу стола, коліна під кульшовими суглобами. Правою рукою видовжуємося вперед. Зробили вдих, розкрились до стелі. Ліва ручка активна. З видихом занурюємося під ліву ручку, витягнулися. Вдих, розкрились до стелі. Видих, занурилися, плече не вкладаємо. І три. Видих. Два. Видих. Один. Видих. Чудово, вдих, потягнулися вгору, видих, потягнулись вперед. І направляємо лівий лікоть до килимочка. Правою рукою тягнемось максимально вперед, тазом трошечки назад. Три. Відчуваємо витяжіння в правій руці. Два. І один. Обережно підковзали правою рукою до себе, піднялись на долоньки. Тепер лівою ручкою вгору розкрились, права рука активна. Вдих. З видихом занурились, розкрились, видих, занурились, розкрились, занурились. І ще раз розкрились і потягнулись вперед. Добре, направляємо таз назад, пальчиками лівої руки тягнемось вперед, правий лікоть можна покласти на килимочок. Витяжіння в лівій стороні тулуба. Три, два, І один. Обережно ковзаємо лівою рукою до себе. Е, коліна під кульшовими суглобами. Зробили вдих, долоньки під плечима і видих, собака мордою вниз. Угу. Три, два, один. Поєднали ступні разом. Піднімаємо ліву ногу в повітря, носочок в підлогу. Праве коліно можна зігнути або випрямити. Головне, тримаємо спинку максимально рівною. Три, два, один. Обережно зробили вдих з видихом в планку, перевели себе і спробуйте підтягнути ліве коліно до себе. Три. Наче носиком тягнемось до коліна. Спина трошечки скруглена і руками виштовхуємо себе від килимочка. Супер. Два, один уже було. Опустили ступню на килимочок приблизно під кульшовий суглоб. І на праву ножку переводимо вагу тіла. На правій руці, правій нозі. Розкрились за лівою рукою. Бачите, ліва нога попереду. Добре, тягнемося. Права е, долонька під плечем. За лівою рукою видовжилися. Три, два, один. Закриваємо положення. Ліву долоньку ставимо на килимочок. Переводимо себе на планку, правий носочок і лівий носочок до правого. Супер. Три, два, один. Собака мордою вниз. Добре, поєднуємо ступні разом. Права нога вгору, ліва на підлозі. Носочок в підлогу, таз закритий. Три, два, один. І згинаємо ногу в коліні, підтягуємо її до себе. Спина трошечки скруглена, ми руками виштовхуємо себе від килимочка. Три. Носиком наче тягнемось до коліна. Два. Один. Опускаємо ступню вниз під кульшовий і переводимо себе в бокову планку на ліву сторону. Ліва ступня зовнішньою стороною вклали її на килимочок. І правою рукою потягнулися. Таз не провалюється. Тягнемось тазом вгору. Три, два і один. Закриваємо положення. Підтягнули до себе праву ножку, перевели себе на носочок лівої ноги і планка. Опускаємо коліна вниз, долоньками відкриковуємо подалі і опускаємось грудним відділом вниз. Дихаємо. Три, два, Один. І підводимось на долоньки поза стола. Праву ножку ставимо приблизно на краєчок килимочка біля правої долоньки. Праве коліно знаходиться над п'ятою. Активовуємо ліву ногу. Зробили вдих. З видихом, наче трошки опускаємося в жим вниз і піднялись. Праву ножку повертаємо назад, ставимо ноги на коліна. Тепер ліву ногу ставимо вперед. Угу. Активували праву ножку. Зробили вдих, з видихом легкий жим вниз. Піднялись. Ліву ногу повертаємо назад. Планка. Опустились на коліна. Чудово. Праву ножку вперед, праве коліно над п'яточкою. Активували ліву ножку. Зробили вдих, видих, опустились. Трошечки вниз. Не скруглюйтесь отак от головою. Намагаємося грудний відділ опускати. Піднялись, вдих, планка, видих. На коліна. Ліву ногу вперед, на краєчок килимочка, ліве коліно над п'ятою. Зробили вдих, активувались. Видих, жим вниз грудним відділом. Вдих, піднялись, планка. Дуже добре опустили коліна. Праву ногу вперед. Активували ліву ногу, вдих, жим вниз, видих. Вдих, видих, планка. Опустили коліна. Вдих, ліва нога вперед. Активували праву, видих. Зробили вдих, опустились вниз, жим. І вдих, ліва нога назад. Опускаємо коліна, сідаємо на п'яточки, штовхаємо себе тазом до п'ят. Пальчики можна активувати на фаланги. Дихаємо. Не все може виходити одразу. Це доволі ускладнені вже зв'язки, але, звісно ж, ми намагаємося просто повторювати. З часом це все стане зрозуміліше, це як танок. Не все і одразу виходить, бо е, дуже важливо сформувати нові нейронні зв'язки. Робимо вдих, піднімаємось в позу стола. Добре. Коліна під кульшовими суглобами, собака мордою вниз, видих. Штовхаємо п'яти трошечки до килимочка. Тягнемося сідалічними буграми вгору. Три, два і один. Подивились на початок килимочка, трошечки присіли, відриваємо колін, п'яти від килимочка і стрибаємо на початок килима. Можна просто зробити крок. Витягнулися в спині, коліна зігнуті, спину вирівняли в паралель до підлоги. Руки направляємо назад, робимо вдих, з видихом таз тягнемо назад, ручки перед собою. Куприк трошки підкручений, прибираємо прогин в попереку. І вдих, руки назад, тулуб в паралель підлозі, ноги можна випрямити, якщо вже дозволяє тіло. Видих вперед, сіли, уткатасана. Вдих.
Видих, уткатасана. Вдих. Видих. Звісно, якщо поки зарано випрямляти ноги, тримаємо тулуб в паралель підлозі. Потім сідаємо і намагаємося плечі відтягувати від вух, коли сідаємо. Зробили вдих, потягнулись. Видих, сіли. І тримаємо тут уткатасана три, два, один. Зробили вдих, з видихом опускаємося животом до колін, розслабляємо шию і спину. Дихаємо. Подивились прямо перед собою. Ноги зігнуті в комфортному положенні, можна піднятися на фаланги, і ми поступово, почергово намагаємося потрошки випрямляти то праву, то ліву ногу. Не поспішайте, можливо, це зовсім трошки поки що. Можливо, це вже повне витяжіння. Дуже важливо не скруглюватися занадто сильно тут. Якщо ви скруглені і рухаєте просто колінами, то це не несе ніякої користі. Ми намагаємося живот направити до стегон і тут трошки рухати колінами. Добре. Тепер активували знову корпус. Коліна, можливо, випрямити, якщо не скруглюєтесь в спині. Якщо поки зарано, тримаємо ноги зігнутими. Ручки долоньками собі допомагаємо у внутрішню сторону і витягнулися руками вгору. Розслабляємо живіт. Зробили вдих. Видих, знову опустились, активували тулуб в паралель підлозі, ручки видовжили. І сіли уткатасана, видих, підкрутили куприк. Вдих назад, видих вперед. Вдих назад, видих вперед. І ще два. Видих. І один. Видих. Опускаємо руки вниз, долоні на килимочок, присіли, зробили вдих, з видихом стрибнули в планку. І вдих, видих, опустили коліна, опустились на грудний відділ. Потягнулись обережно вгору, активували сідниці, витягнулись за маківкою, зробили вдих і видих, підкрутили куприк, піднялись, сідаємо в баласану. А я дуже дякую вам за цю практику. Бажаю здоров'я, внутрішнього миру. Не переживайте, якщо не все виходить одразу, все приходить з досвідом і з регулярною практикою. Підписуйтесь на мій канал. У мене дуже багато різних практик для новачків і продовжуючих. Буду дуже рада бачити вас в коментарях з вашим зворотнім зв'язком. І до зустрічі на килимочку.